Всім привіт! Сьогодні 1 січня. Ми добре виспалися, встали, поснідали і йдемо трошки погуляємо тут по Меліде на дитячу площадку, десь там біля озера. А потім знову підемо обідати додому. Коротше, ми так нормально поїхали з ночівлею в гості. До речі, оці мої проблеми зі спиною, я сьогодні зрозуміла, що це все від матраса. Тому що тут такий класний матрас, я собі потім сфотографую етикетку, мене не болить спина. Перший раз я за 2 роки чи за скільки мене не болить спина. Взагалі, що ти хочеш, на ручки? Дивіться, як тут гарно. Ходи до татка на ручки, мама ж не може тебе підняти. А от дивися, там дівчинку татко несе на каркошках і тебе зараз твій візьме, добре? Вона побачила дітей в колясці і на цих, і хоче. Чекай, машина, машина, машина. Ну, прийдемо на площадку, я вам покажу, як там. Ми прийшли на площадку, а тут каток. Дивіться, як класно. Тут бар, можна посидіти. Як гарно. В ту сторону ми живемо. Бачите, яке велике це озеро Лугано. Взагалі краєвиди. Тут я ще на озері не була ні разу. Клас. Ось такий у нас сьогодні гарний день, сонячний. На сонці дуже тепло. Сама полюбуюсь і вам покажу. Покажу трошки красоти Мелідівської. Ми тут теж не були, не гуляли. Тут, боже, а там, о, як повернутися, які краєвиди.
Воно між цими горами.
Та, отам посередині якраз?
Угу.
Дуже класно. А це що, Монте Дженерозо чи то якась? Ні, то якась інша.
Ні, воно
Монте. А от наша Монте. Бачиш, я заплуталася в тих горах. Де що? Дуже гарно. Ми хочемо пройтись по набережній тут. Там десь в церкві дзвони.
I like stay close to natura, walking.
Така тут гарна дитяча площадка. О, донечка, дивися, скільки тут всього крутити можна. Ходи подивишся. Тут і лабіринт якийсь є. Диви, і тут можна скільки. Дивись, тут все крутиться.
Єва, а тут ще більше. Диви, які тут штуки є. Клас. Тут такий великий корабель і такі різні. Та бо наші друзі пішли гуляти, пройтися, а ми Єві ж не цікаво просто ходити. Тим більше, як тут є така гарна дитяча площадка. То ми вийшли. Бачите, тут такий базарчик без продавця. Є камера, є
А ну-ка, можно украсть?
Не
QR-код, по
Это
можна
якому
бесплатно?
украсть.
Это бесплатно?
Ні, ні.
платити. Ні.
Тобто ось QR-код, ти типа скануєш і платиш, купуєш.
І купуєш.
А
Платим?
Які гарні.
where this pay? А де тут ціни?
Бачите? Так, напевно, відсканувати треба теж.
А, і типа буде телефон.
Сейчас.
А от є ціни, дивись, 28 франків. На це.
Оце гарно, дивись, яке.
Ага.
Сейчас я оплачу.
Дивись, базарчик. Зараз Глеб оплату все.
Ти зараз оплатиш.
You have money? Глеб.
Mm.
You have money?
Все.
Ось такі.
I think
Так тут гарно. Ми вже вертаємося додому. На дворі вже ніч, ми погуляли, ще поїли, поспали. І зараз будемо їхати нарешті додому. Та, донечка? Конана. От. Дуже гарно провели ми час, але вже пора цей, як то кажуть, честь знати і їхати додому. Хоча наш друг Павло каже, я у відпустці до 6 числа, їди у нас багато, можемо бути тут весь цей час. Та, ти додому вже хочеш? До своїх іграшок? Так що їдемо ми додому. Нарешті вдома. Ще з минулого року вдома не були. Дивіться, що я вам покажу, як нам наготував Паоло. Він оцей весь наш стіл, який ми їли вчора ввечері, сьогодні в обід, і не доїли, бо ж кожен багато чого наготував. Він нам всім поділив, посортував. Дивіться, навіть хліб. От в такі контейнери, до речі, оці контейнери, вони такі класні. Вони такі, як багаторазові. Вони дуже міцні і цей. У нас дуже багато таких контейнерів, бачите, тут він готовив сальсічі з якоюсь травою, я забула, як воно називається, Ірин салат, наш салат, коротше, бачите, як він, от не хватило йому контейнерів, тут м'ясо, він дуже смачну курочку готував. Лентіки, щоб у нас багато грошей було наступного року. От бачите, мандарини з горішками ось так запакував. І там ще щось, боже. О, наша тарілка.
Оливки. Що тут ще? Ще одні оливки, ще один салат. А тут навіть, тут, напевне, кусок торта, пирога. А тут навіть не знаю, що він поставив, треба подивитися, що... А, лазанья, а ось там лазанья. Точно. Так що, бачите, будемо мати ще що вечеряти сьогодні, правда? І завтра пообідати. Отак. Так що я з вами прощаюся в тому відео, і там зараз вставлю кадри нашого святкового столу новорічного, подивитися, а ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. Все, всім па-па! А ми вже починаємо помаленьку накривати на стіл. Хоча до Нового року ще далеко. Яка у нас година? Хто знає?
Не знаю.
Ну, десь, напевне, 9-та.
В общем, вечір.
Може, ще нема. Та, до Нового року 8:46, навіть 9-ї ще нема.
8:46. І так зручно.
У нас там в духовці. О. Oggi <laughs> noi che siamo occupati tua cucina.
Ah, è Piccola, ma ci si muove lo stesso.
Cucina.
Allora.
От що у нас тут є.
Pane, pane, pane.
E lenticchie si mangiano per Capodanno per avere soldi, sì?
Sì, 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 sì.
Оці lenticchie, сочевиця, в італійців її їдять на Новий рік для того, щоб потім наступного року мати багато грошей.
A mettere questo.
Тому я думаю, що ми лентіки все з'їмо, правда? Щоб мати багато грошей, то ми будемо їсти тільки одна лентіки.
Куця. Дивись, не вдарся головою. Донечка, обережно там. Ти чуєш чи ні?
А вона заміж хоче, вона зараз же ж тренд пішов, під столом виноград їсти.
Там
То ще зарано заміж виходити.
Вона на майбутнє.
Ага.
Вилізь, будь ласка, звідси.
І ще тут.
Ні, без телефону. Давай, я сяду
Вилізь, будь ласка. Ти хочеш, щоб тебе мама?